Вітаю всіх. Вирішила почати травневі відео, але почати їх трішки по-іншому. Тому що є певні накали, є певні моменти, нерви у людей. Мені це все також набридає, ці всі нагнітання, тому починаємо ми з чого? А тепер фронт в Україні. Ситуація на фронті у травні 2025 року. Ситуація на фронті. Беремо фронт. Ситуація на фронті у травні 2025 року. Ситуація на фронті. Давайте її розглянемо. Загальна ситуація спочатку. Часткові успіхи. Десь зупинка ворога, десь розчарування. В принципі, загальна картинка, вона не дуже змінюється. Кінцевий результат. На помірність, вихід на помірність і як, знаєте, оборона. Все-таки оборона. Багато жертв, зниклих безвісті, оце також буде багато. Карта вдівства. Загальна картинка не є критичною. Не є. Тепер дивимось. Армія РФ. Травень 25-го року. Ситуація. Ситуація, яка в них? Армія РФ. Трансформація. Рішення. Угу. Кінцевий результат. Багато розвідки. Що мені не подобається і дивує? Четвірка мечів. Це зупинка. Справа в тому, що це зупинка і є дійсно тенденція до припинення зупинки стопу. Воно є. А двійка кубків — оце такі домовленості. Скажімо так, по пажу мечів просто так нічого не робиться. Трійка жезлів — це оці всі тьорки політичні. Тут також вилазять. Якщо це буде потрібно і вигідно, вони це зроблять. Що сказати? Армія РФ допускається там такий варіант. Наші ЗСУ — загальна картинка. Наші ЗСУ — загальна картинка. Дивимось. Наші ЗСУ — загальна картина. Наші ЗСУ. Що у нас? Угу. Небезпеки, важкість, багато загиблих, безвісті зниклих. Оборона. Що захист, оборона. І намагання руху. Кінцевий результат, який в нас?
Ух. Зміна ситуації для наших. Яка? Яка? Суд. Сила. Руйнування. Угу. Розчарування наших буде. На жаль, от наше буде розчарування. А дев'ятка мечів ще це розпач, сильніший розпач і неотримання потрібного результату. Що сказати? Скажімо так, тут питання висить цікаве. І ви бачите, що відбувається у ворога і що відбувається у нас. Чому так? Зараз подивимось іншим розкладом.